Доброго дня, друзі! З вами канал Практика Агронома. І сьогодні у нас 4 вересня 2022 року. Проводимо збирання сої Аполло. В принципі, що збирання проходить успішно, вологість в нормі, десь 11,2, 11, 11,5. В принципі, дуже, так як той участок перший не пересушуємо, так як щоб менше було лупаної. В принципі. Вітрюган на вулиці страшенний. Не хочу виходити на вулицю. Он можемо далі он там в кінці бачити, комбайн іде. Тут у нас загони 1000 метрів. В принципі, зараз я знаходжусь від посадки десь отак. Ну, в принципі, десь метрів 250-300. Такий зріз. Трохи вітер може перейде. Вибачаюсь, якщо буде погано зі звуком. В принципі, проходить таке збирання. Ну, не ідеальне, звісно, ну, бачив, як збирає Флекс, то Флекс не набагато краще збирає. Ось можемо бачити. Такий ось зріз. Ну, в принципі, де більше, де менше, куди й залишає боби, ну, але, в принципі, оце ось така соя. Соя десь така трошки вище коліна. Койде є листя зелене. Там ми можемо бачити, що балка. Ну, балки краще, звісно. Ну, в принципі, така соя. Так. Ну що, в принципі, цікавого дуже тут немає нічого. Соя як соя. Коситься не важко. Одне, що тільки потрібно слідкувати, щоб жатка не забивалась, так коситься при самій землі. Ну а в обмолоті вона не дуже важка. Косив у нас комбайн до 1500, двигатель ЯМЗ 238 АК, то розход складає, ну це на меншій площі і з дорогою склав десь 15 літрів на гектар. Ну, тут площа майже в 3 рази більша, тому я думаю, що розход буде ще менший, тому що ходити на 1000 і ходити на 400 метрів — це дві зовсім різні речі. Так, ну що ж таке, друзі, буду їхати, тому що комбайн зараз цей край доходить і будемо вигружатися. Якщо буде щось цікаве, покажу.
Так, друзі, день номер 2. Зараз у нас десь 11 година дня. В принципі, розпочали ми трошки раніше, ну, там було трошки волога така сомнительна, 11,8, 12. Тож вирішили зачекати і, в принципі, часок підождали і почали обратно. Залишилось нас тут вже не так то й багато, звісно. Ну, ще то, в принципі, є трошки. Так, що соя? Зараз волога десь іде 11. В принципі, це навіть від посадки. Тут можемо бачити, від посадки цієї листя ще є. Така ось соя. В принципі, на відео видно було, що яке розподілення решток. Основний поток із подрібнювача йде, можна сказати, на сторони, так як посередині йде оцей валок. Ну, на Донові ж нічого його не розкидає, як в імпортних комбайнах. В принципі, по втратам, втрати, звісно, є. Стрючки є ті не достаємо. Так, наприклад, ось стручок є. Ну, показую, як є, щоб ні в кого не було якихось туманних мрій, що все збирається без втрат. І навіть імпортні комбайни також збирають із втратами. А ще якщо на комбайнах жатки жорсткі, а не флекс, то взагалі на Донові вона хоча б на пружинах грає, вона може туди-сюди. Це і то це не ідеально. В принципі, оце така ось соя. Уже на зуб тріщить. Значить, волога нормальна. Бункер йде більш-менш, ну як, чисте зерно, ніхто його віять не буде. В принципі, вибачаюсь, може вітер. Так, ось бувають отакі ось загривки. Якщо десь попаде, Тут, в принципі, ось комбайн ставав. Ось бувають такі. Так як сама оця листя із самої сої, воно набивається на ножі і починає горнути, і тоді не дає всій масі йти. Тому, в принципі, отак. Є, звичайно, екземпляри отакі ще. Листя в них зелене, але стручки у них вже повністю сухі. Чуєте, як тріщить. Волога нормальна. Збирати потрібно, так як <clears throat> обіцяли на ніч дощ, ну слава Богу, що його не було. Сьогодні хочемо дозбирати. І, в принципі, <clears throat> завтра, післязавтра можна заїжджати дискувати тим агрегатом, який я показував у відео. АГ 2.4 <clears throat> утяжеленою, то есть баластованою. І, в принципі, по врожайності, ну, як трудно сказати, віса покажуть, не хочу нікому нічого казати, ну десь між 27 і 30. Це десь така врожайність. Там хуже, там лучше, так як з тієї сторони у нас попередник, там де комбайн трохи далі, там кукуруза від тієї посадки, а з цієї сторони у нас соняшник. То мені здається, що по соняшникові навіть, ну це ця земля, де по соняшникові у нас дуже давно, а та тільки 2 роки. Тому там мені здається, що по кукурузі навіть соя гірша, ніж по соняшнику. Ну, в принципі, такі то справи. Тут ось справа поле, це саме поле, де я проводив оранку. Трохи тут не доорав, задіскував його, в принципі, ще доориться. Хай розмягчається, щоб не рвати плуга, щоб краї по-людськи одорати. В принципі, це так. Тож, друзі, якщо буде щось ще цікаве, включусь.
Ось останні метри нашої сої в 2023 році. В принципі, можна вже вважати завершеними ці жнива сої. В принципі, більш-менш довольні результатом. Як завжди, звісно, хочеться більшого, ну так, набрали ось сої. Будемо дивитись результат. Така ось волога. Ну, це він там ішов, там є балочка у нас. Багато сирого. Ну, отакого ось. Отакого є, і воно додає вологу. А так, в основному волога 11 і до 11, в принципі. Переробники люблять таку вологу, так як сам тоді шрот легше робить. Так, ну що ж, друзі, підписуємось на канал, ставимо лайки. І все буде Україна. Слава Україні! Героям слава!